Вітаю! Сьогодні говоритимемо про сприйняття суспільством такої проблеми, як алкогольна залежність. Сказати, що в українському суспільстві надзвичайно високий рівень толерування алкоголю, то це не сказати нічого. Свідченням того є величезна кількість як супермаркетів, так і алкомагазинів, які є фактично на кожному кроці. Та й статистика говорить про те, що рівень споживання алкоголю щороку в Україні зростає. І, на жаль, суттєво знижується вік першого знайомства з алкоголем, який може починатися навіть з 8 років. До речі, люди, які дуже рано познайомилися з алкоголем, наприклад, в підлітковому віці, мають всі шанси розвинути таку хворобу, як алкогольна залежність, навіть протягом декількох місяців. Варто нагадати, що таке формулювання, як алкогольна залежність, на побутовому рівні фактично відсутнє. Є термін алкоголік або пияк. А хто це такий? Це людина, яка не вміє пити. Адже що тут такого? Щоб не напиватись, просто не потрібно вживати багато, треба трішки. Тому в очах суспільства для того, щоб людина з середньостатистичного чоловіка, який випиває так, як всі, хоч ми звертали на це увагу, що це дуже відносне поняття, перейшов в розряд алкоголіка або пияка, то він повинен просто вже валятися у власних випорожненнях, втратити роботу, сім'ю, жити на вулиці. От тоді десь в очах суспільства він підпадає під цю категорію. Решта людей, які ці щаблі ще не пересікли, вони просто не вміють пити або п'ють трошки забагато, або їм треба щось з тим робити. Але ніхто не говорить про те, що є різні стадії алкогольної залежності, і на цих різних стадіях може бути та чи інша людина. Тому що поріг сприйняття суспільством і толеруванням алкоголю дуже високий. Той факт, що людина може відмовитися від випивки в оточенні тих, хто випиває, дуже насторожує. Це звертає на людину лишню увагу, викликає безліч запитань, нерозуміння, навіть агресії. Часто небажання або неможливість споживати алкоголь впливає на кар'єрний ріст людини, на його чи її взаємостосунки в робочому колективі, навіть в рідні. Таку людину всіляко можуть намагатися цькувати та схиляти до того, щоб він чи вона все-таки випив, тому що випадає з загального бачення світогляду. Особливо ця ситуація загострюється тоді, коли людина була таким флагманом компанії, вона заохочувала всіх до випивки, вона була першою в тому процесі, а потім раптом з різних причин, можливо, з медичних, можливо, з внутрішніх якихось переконань, вирішила відмовитись від алкоголю, вона ще більше потерпає від насмішок і тиску оточення. Якщо відкрити інтернет і подивитися, що таке алкогольна залежність або які симптоми, то можна знайти такі речі, що люди звертаються за допомогою, коли у них вже стаж вживання алкоголю від 10 до 15 років. Це такий момент, коли стається вже таке запійне пияцтво, або дуже яскраве, або людина потрапляє вже в принципі в медичний заклад, і проблема проявляється сама собою. І на цьому етапі хворий або його рідні дізнаються від лікарів, що це не просто людина не вміє випивати чи не вміє це контролювати, а в людини є така хвороба, як алкогольна залежність. Тому в більшості людей з'являється така думка: якщо це хвороба, отже її можна вилікувати. Якщо її можна вилікувати, то хто її має лікувати? Правильно, лікар. І весь фокус уваги зміщується з хворого або з пацієнта на лікаря, адже це хвороба, значить її треба лікувати. Відповідно, до лікаря є купа питань, купа вимог. І цей час, декілька днів, що людина знаходилась, наприклад, в стаціонарі, лікар мав би зробити все, щоб такого пацієнта вилікувати. Тому, коли пацієнт виписується, йде додому, він жодним чином не вносить ніяких коректив в своє життя, продовжує жити так, як жив, ну адже він був в лікарні, його мали вилікувати. Ну і, звісно, історія про те, що людина вже так випила, що попала в медичну установу, набирає таких дуже яскравих барв саме в компанії друзів чи товаришів по випивці, і жодним чином не сприймається як такі тривожні дзвіночки, ну що халепа вже безпосередньо в житті. І коли вже така циклічність, випивка, медичний заклад, випивка, медичний заклад пройде, з'являється розуміння, ну, що потрібно робити ще щось. Тоді на горизонті починають майоріти такі назви, як психолог, психотерапевт або групи взаємопідтримки, так звані спільноти анонімних алкоголіків. І люди пробують розбиратись, що ж це таке, або не пробують, кажуть, що це все не допомагає. Загалом, якщо ви підійдете на вулиці до людини і попросите назвати різницю між трьома спеціальностями – психіатр, психолог, психотерапевт, Мало хто вам відповість, в чому різниця. Для декого психіатр – це і психолог, і психотерапевт, для декого психолог – це психіатр. Загалом розуміння не дуже багато, на жаль. Проте в світовій практиці саме цих три спеціальності відіграють ключову роль у допомозі при алкогольній залежності. Ну і, звісно ж, групи взаємопідтримки, анонімні алкоголіки. В реаліях українського сьогодення величезну роль відіграє небажання людини докладати власних зусиль. Тому на арену виходять нетрадиційні та недоказові методи лікування, які в своїй більшості є надзвичайно коштовними і ефективність їх може бути відносно різна. Так, алкоголь присутній в житті багатьох людей, і не всі люди спиваються. Але люди, які можуть контролювати цей процес, випивку, вони стають таким подразником для людей, які цього процесу контролювати не можуть. Одразу забіжимо наперед і наголосимо на тому, що наявність контролю над випивкою сьогодні зовсім не означає, що цей контроль у вас буде завтра. Іншими словами, людина, яка випиває, має всі шанси поглибити свої знання в цій алкогольній прірві. Проте люди, які мають контроль над випивкою, можуть робити таку собі ведмежу послугу людині, яка цього контролю не має. Вони можуть його всіляко заохочувати випити лише трішки і не задумуються над тим, що в людини, яка має хворобу, оце трішки запускає процес залежності по новому колу. Або навпаки, вони розуміють, що людина не може пити, але в силу якихось внутрішніх образ, можливо, заздрості, тому що в людини, яка має хворобу, там, сім'я, хороша робота, вони цільово затягують таку людину в процес випивання для того, щоб самоствердитися. Наприклад, я такої хорошої роботи не маю, але я більш стійкий, я можу цей процес контролювати, а ти не можеш, тому такі наслідки. В багатьох відео ми вже говорили про те, що людина, яка має алкогольну залежність, не може знову знайти контроль над випивкою, хоч вона його всіляко намагається шукати. Але реальність така: якщо у вас вже є хвороба, єдині ваші ліки – це до неї не звертатися. Вип'єте знову, знову запустите цей процес. Тому люди, які вибирають для себе життя у тверезості, можуть зустрічатися з великою кількістю нерозуміння, насмішок і необхідністю знову вчитися жити.
Але вже без алкоголю. Загалом суспільство пропонує дуже багато варіантів для того, щоб людина познайомилась з алкоголем. Ми вже говорили про надзвичайно велику кількість магазинів і місць, де людина може придбати алкоголь. Окрема історія – це реклама на радіо і на соціальних майданчиках, яка інколи доходить просто до абсурду. В цю рекламу вплітають якісь успіхи в бізнесі, елементи війни за незалежність, просто безліч речей, які, якщо вслухатися, викликають такі дуже змішані почуття. Але з іншої сторони, в них дуже яскраво, люди споживають алкоголь, всі веселі і щасливі. От можливостей вийти з цієї хвороби насправді не так і багато, та й людина їх може не знати. Наприклад, запитання до людей, які купляють книжки в книжкових магазинах. Чи багато ви літератури бачили, яка стосується залежності? Особисто я лише декілька книжок. По наркотичній залежності книга Рассела Брента «Відновлення», по алкогольній залежності книга Кетрін Грей «Несподівана радість тверезості». На тому всі мої пошуки книжок, які стосуються цієї проблеми, вичерпані. Можливо, ви напишете, бачили ще щось. Знайти книги спільноти анонімних алкоголіків десь в бібліотеці чи в книжковому магазині, принаймні в Україні, це щось з розряду фантастики. Хоча, якщо звернутися до закордонного досвіду, в книжках ця література стоїть досить на таких близьких до входу полицях, щоб люди могли бачити, що вона є. Взагалі, біда з літературою, яка перекладена українською мовою, надзвичайно велика. Якщо ви, наприклад, відкриєте той самий Amazon, в пошуку напишете там «залежність», вам видадуть максимум книг, величезна кількість, але вони всі англомовні. Наші ж книжки, які можна купити в мережі інтернет, в дуже малій кількості, в основному російськомовні. Зараз проводиться робота над перекладом, але інколи це подвійний переклад, переклад з англійської на російську, в подальшому з російської на українську, через те, що немає перекладачів, а спільнота не може заплатити кошти для того, щоб цю книгу переклали якісно. Хоча я знаю, що такі намагання і робота ведеться. Проте, на жаль, дуже довго і в дуже малій кількості. Інформаційні банери або білборди, які висять в місті і говорять знову ж про ту саму спільноту анонімних алкоголіків чи анонімних наркоманів, Наприклад, в місті Львові я бачив лише в одному місці. Це є вулиця Личаківська, поблизу Винниківського ринку. Хто бачив ще десь, напишіть, будь ласка. В своїх відео я завжди акцентую увагу на групах взаємопідтримки, спільнотах анонімних алкоголіків, тому що в людей, які мають вже алкогольну залежність, як правило, проблема з коштами, або вони не хочуть витрачати кошти. А групи взаємопідтримки – це єдине місце, де вам допомогу у тверезості можуть надати безкоштовно. Хоча, якщо відкрити статистику таких груп в Україні, відкрити їхні телеграм-канали, то ми побачимо, що кількість учасників, які приходять на такі зустрічі, не те що мала, вона надзвичайно мізерна. Ми відстаємо навіть від країн Балтії, в яких суттєво менше населення, але груп суттєво більше. Тут ми потрапляємо на таке роздоріжжя, яке приводить нас до думки, що українське суспільство в принципі не дуже зацікавлено в такій тривалій тверезості. Ну, людей влаштовує, що їх десь покапали, трошки підлікували, знову відправили в життя, вони за місяць, за два приїхали знову і так по колу. І, ну, в принципі, всіх все влаштовує. З іншої сторони, якісно проведений детокс і в подальшому реабілітація – це є досить коштовний і тривалий процес, який вимагає не лише коштів, але й зусиль і основне бажання людини. Загалом українському суспільству ще є куди рости в частині просвітницької роботи про шкоду алкоголю, його вплив на організм та небезпеки залежності. Дякую вам за перегляд. Прошу поставити вподобайку, написати своє запитання, підписатися на канал. Зустрінемося в наступних відео.